Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках.
Мене звати Софія Самусенко, мені десять років. Моя мрія, щоб закінчилася війна і також побудувати п'ятнадцятиповерховий будинок для тварин і бути головним директором цього притулку.
Нікіта Гордієнко. Я ходжу на карате приблизно п'яти років. І за цей час в мене з'явилася мрія досягнути чорного пояса та стати тренером.
Привіт, мене звати Бречко Афіна, мені шість років. І я мрію про те, щоб я виросла, виросла вченим та, та зробила еліксиром, щоб всі вічно жили.
Мене звати Федіщенко Олександра, мені дванадцять років. Моя мрія – це розуміти мову тварин, щоб розуміти, що хоче котик або собачка, коли погано йому. І зрозуміти, як це вилікувати і що сталося.
Привіт, мене звати Маркарян Сурен, мені одинадцять років і головною моєю мрією є поїхати в Вірменію. Так, я народився в Україні, але мої батьки народилися в Вірменії. Я хочу там побувати, тому що я чув, що там гарні краєвиди і там живуть деякі мої родичі. Я не хочу забувати свою культуру, а дізнаватися більше.
Мене звати Вікторія Островська. Мені є вісім років. І я мрію про те, щоб закінчилася війна. І щоб діти не боялися ходити до школи і до дитячого садочка, щоб вони не боялися тривоги. І ще в мене є мрія, щоб в мене все получалося на гуртках, і щоб на театральному гуртку я... в мене дуже все добре виходило, і мені дуже хочеться приймати участь у казках, і щоб я виросла дуже-дуже вченою і, і вічливою, і щоб моя родина довго прожила, і щоб вони мною гордилися.
Я Хавренко Денис. Моя мрія, <clears throat> щоб закінчилась війна, і також я мрію відкрити кав'ярню, щоб допомагати людям йти бодрими на роботу.
Мене звати Панченко Антон, мені одинадцять років. Моя мрія стати е, футболістом. Мій улюблений клуб е, Барселона. Е, мій любимий гравець – це Ліонель Мессі. Я хочу е, стати таким самим, як і він.
Мене звати Маркаряна Еліта, мені шістнадцять років, і я закінчу десятий клас. На даний момент моєю мрією є вступити до закладу вищої освіти. Не обов'язково, що я пов'яжу своє життя із журналістикою, але цей гурток допоміг мені визначитися із професією та розкрити власну особистість.
Мене звати Устименко Аня, мені вісім років. Моя мрія – бути перукарнем, робити гарні зачіски, щоб всі люди були, були задоволені моєю роботою. Я хочу, щоб ніколи не було в нашій країні війни. Я хочу побувати в різних странах, в Індії, Китаї.
Мене звати Сухина Дар'я, мені одинадцять років. Я мрію стати акторкою, і ж для цього я й ходю на театральний гурток. І ще е, це допомагає нам Світлана Георгіївна. Я дуже багато приймала участь у різних казках, і ми навіть займали перші місця. Я надію, що моя мрія здійсниться.
Мене звуть Кім Нікіта, мені одинадцять років. Я мрію зробити комп'ютерну гру, яка буде популярна в всьому світі, і вона буде приносити великий прибуток.
Я Діана Гирька, мені дванадцять років. Я хочу вступити в академію поліції, щоб захищати наше місто та боротися з корупцією, бути правильним поліцейським.
Мене звати Середа Олександра. Мені шістнадцять років. Я вже закінчую школу і хочу стати суддею. Чому саме так? Я хочу чинити правосуддя над людьми і робити свою країну кращою версією, яка вона є.
Добрий день, мене звати Катріч Євгенія, мені вісім років. Я мрію стати відомим музикантом. Я дуже люблю співати, танцювати та грати на фортепіано. Моя мрія, щоб закінчилась війна, щоб тато повернувся додому та був мир на нашій землі.
Я Приходько Антон. Моя мрія стати футболістом. Я з дитинства граю з друзями в футбол. Потім я вирішив записатись на футбольну секцію в ДЮСШ. Ходжу вже сюди чотири роки і хотів би в майбутньому стати футболістом.
Я Нікіта Чехіра, мені тринадцять років, і моя мрія стати актором театру і кіно. Для цього я вже велику кількість часу ходжу на театральний гурток. І я приймав участь у багатьох казках. Навіть ми займали перші місця. Я дуже сподіваюся, що театральний гурток дасть мені багато досвіду у житті, і я зможу дойти до своєї мрії і стати актором.
Я Риба Андрій, мені чотирнадцять років. Моя мрія є стати в майбутньому поліцейським або військовим. Поліцейським, щоб в майбутньому припинити корупцію, щоб не брали хабарі і показувати хороший приклад Людям, які також хочуть нормально жити в нашій країні, а військовим, щоб заб- обороняти на- свою націю.
Мене звати Дробот Катерина, і мені дев'ять з половиною років. Е, Зараз в мене багато мрій, але зараз в мене одна єдина мрія, щоб закінчилася війна.
Я Ворошилов Тимофій. Моя мрія, коли я виросту, хочу бути старшим інженером аеродрому і відновити наш український літак «Мрію». Я дуже люблю складати лего, робити різну техніку і різні кораблі, бронетехніку і навіть якісь фігури.
Мене звати Гончаров Кіра, мені дев'ять років. Я мрію поїхати в Київ, відкрити свій ресторан і стати кухарем.
Мене звати Скляр Даніїл. Мені десять років. Я мрію стати льотчиком. Я буду захищати нашу країну.
Доброго дня! Мене звати Ланевич Таїсія, мені чотирнадцять років, і моя, моя найголовніша мрія – це щоб закінчилася війна. А ще в мене є моя мрія ще з самого дитинства. А це перестати боятися соціуму та вільно виступати на публіку. І зараз я займаюся театральним мистецтвом, і це мені дуже допомагає. Але в мене ще й дуже багато роботи, і я до цього крокую.
Мене звати Оля Людомир, мені дев'ять років. Моя мрія стати відомою співачкою. Я люблю співати, танцювати та грати на фортепіано. Коли війна закінчиться, я мріяла, щоб, щоб всі дивилися на всю країну і всі були щасливі.
Попри те, що в нашій країні зараз війна, наші діти продовжують розвиватися, навчатися, а головне – мріяти. Мріяти завдяки захисникам, завдяки воїнам, які боронять наш сон і вдень, і вночі. Та у всіх українців зараз одна мрія – мрія про мир на нашій землі і віра в те, що всі захисники повернуться додому із перемогою. Дякуємо за захист та політ дитячих мрій.